Всім привіт! І ми знову будемо грати Geometry Dash Meltdown. Ви дивитеся канал Вадима Яцишина, і до мене сьогодні прийшов Максим Рінго. Ми заходимо в саму ігру. Це нова ігра, я вам розказував вже про цю версію.
Ти це граєш, я граю просто, просто Geometry Dash.
Ти не можеш пройти цей? Цей в мене пройдений. Мене це Максим бачив. Мене це
Я бачив, я бачив, ти випускав відео, я бачив.
просто так, ми проходимо другий level. Знову будемо сьогодні пробувати пройти другий level.
Я здув.
Ти скачав повну версію Geometry Dash простой?
Та, в гуглі.
То молодець. І що там є домінатор? Ой, тут рекламки, вибачте. Ми зайдемо в інакшу Geometry Dash. Та вийди з цієї реклами.
Мою заходив. Заходив в мою, там, де я граю.
А, це реклама.
Йо, здув це.
Та йо, серйозно?
Здув через неї.
А я з... Я програв через ту.
А на мій канал називається Макс Ринго. У мене лише є три чи два підписки.
Коротше.
Ну то чого ж тебе всі?
Та я знімаю відео. Ми будемо грати просту Geometry Dash, вона теж нормальна. У мене взломана.
Мене не злом.
Дивись, бачив таке, Максим?
О, ну я бачив, Вадим.
Ну, да, ти бачив.
Коли ти випускав відео.
Так, в мене цей на сто, я вже казав, другий на сто і третій на сто.
Ого.
Дрі...
А це так собі.
Що, я сам проходив? Чесно, я тренувався.
Так. Мені прийдеш?
Ой. На телефоні трохи тяжко, на...
Мені.
ще й на твоєму меншому. Я на своєму, я на своєму навіть не пройшов там так багато.
Є. Все, я побив свій рекорд.
Нарешті я можу знімати відео з планшета, бо я знімав з телефона. Ви мене розумієте. Я вже. Я вчора походив. Ой, вибачте.
А як тебе за... Йо! Йо! Мама! Є шістдесят вісім новий рекорд.
Ой, а де музика? Йо, то через ту рекламку музика вирубалась. Я забув, вибачте, будь ласочка.
Та хай це буде, це теж нормально.
Але та краще, повір.
А мені
Вона мені краще.
не дуже чути підписчика. Як я думаю.
Чути, знаєш, як воно чути? Якщо підкрутити. Може чути. Та пишіть в коментарях, якщо щось хтось ка...
Мій друг хотів підписатися. Ой, брат.
Та добре. Е... Ви пишіть в коментарях, якщо хтось краще за мене грає. Ну, я знаю, ви всі краще за мене граєте.
Я...
Що як?
Я, я не міг пройти аж.
Ну ти що? Так, вибачте, мене музика виробилась.
Серйозно, помню.
Та й добре. Може виключи? Може скрути звук. Будемо грати під мою музику.
Під твоє?
Так. Але цю... Ну йо, виробилось, серйозно. Вибачте, будь ласочка, мені. Зараз включу музику.
О, все. Це вже друге діло.
Geometry Dash.
Побив рекорд.
Молодець. Дрі аут.
І давай я теж зайду, будемо.
Максим, сядь тако, будь ласка. Ну, добре, будь, будь як хочеш.
Добре. Добре.
Так, ми граємо просто автобаст. Ви думаєте, що я тільки під цю музику граю, якщо пишете, може, ви думаєте так, то про, все просто, я можу скачати собі, просто мені подобається під цю.
Ого.
Що ого? Просто проходжу.
Я би так не зміг зловити монетку.
Так це. Прям всі, хто мене дивиться, краще за мене грають Geometry Dash, це точно.
Ага, я дивився в Ютубі теж. І був такий самий кубик.
Я знаю, то майже всі таке мають. Ні, просто це гарний кубик, мені подобається, якщо чесно.
О, ти побив рекорд?
Ні.
В тебе до скільки? В тебе вже сімдесят.
Скільки?
Боже, в тебе чи не дев'яносто. Все, в тебе дев'яносто! Тримайся на ногах!
Хочу пройти, будь ласка! Будь ласка! Є!
Є!
Я пройшов!
Вау!
Але я дріаут не пройшов, а цей пройшов. Ну це прикол. Але я дріаут не пройшов.
<laughs>
Але як, люди? Як?
Не милий.
Напишіть в коментарях, будь ласка, що... Напишіть вже, що хочете, мені все одно вже. Тільки не, не обзивайте мене, будь ласка, бо я вас люблю дуже. Але сто!
Кохає? Кохаєш від щирого, від щирого серця?
Але я не знав, що я пройду.
Ну це точно.
Ні, просто в мене була проблема в порталі. Я витримався сьогодні. На сто пройшов. Ні, ну це прикол. Але якби вам не взломано, бо на взломані тя... цікавіше, бо якби.
Там всі кубики є, та?
М... Ні, не на взломані, не.
А.
Не. Бо там то. Е...
Не знаєш, які кубики будуть? Йо!
Та.
Є по виверху. На!
Я так хотів той кубик заробити, а вже марно, бо я на взломані. Ну та й що?
Це точно. А на телефоні ця програма не піде.
Може піти, що не піде.
Ага, то в мене. Та, я не знаю, як змінити назву каналу. Ну це капець.
Не знаєш?
Чи ж може випустимо ще одне відео як.
Ну, а ти що, до Wi-Fi підключений?
А, бо ти мене відключив знову.
Ну, давайте. Домінатор.
У мене ще він не пройдений, треба десять зірочок.
Ей.
Що?
Музика. No, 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 no. Ну чому? Вибачте, будь ласочка.
О, вау, круто! Ти такий крутяк?
Який крутяк, ти що?
Вадим.
Дан-дан-дан. Вибачте, що без музики. Так, зараз ми включимо музичку. Та йо, а чому вона вирубується? А, я поняв, що. Я поняв, все, я поняв. Так, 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 висадно.
Може, давай вже якісь інакші ігри будеш випускати?
Та ж почекай, я ж. Ну ти чуєш, Максим, почекай. Короче. Так, о, о, о. О, о, о. А ну чекайте, а це щось.
О.
А.
Ну не включай.
Короче, все, все, все. Саме граємо. Домінатор під цю музику. Це суперово, якщо чесно.
Ти вже вмієш проходити, а я да вмію.
Ти вмієш теж.
То да, на телефоні, чуєш? двадцять шість лише. Б.
Вибачте, тепер граємо. Бас профсінг, бас профсінг.
Ех. О, боже. Коротше, я пішов на оцей другий.
Ай, так. Проходим, проходим. Ой, добре. Так пройшов.
О, боже.
Я пройшов портал, походу. Коли я не знімав.
Ммм, як гарно в тебе пахне.
Чим? Коротше, коротше.
Їжею.
Не звертайте те, що ми говоримо, там. Просто собі говоримо, а що. Вам на це уваги не треба так звертати, просто ми собі говоримо та й все. А ви що для мене можете зробити для нас? Це підписатися на канал і поставити лайк.
Підписатися.
І написати якісь коментарі. Будь ласка, пишіть коментарі. Бо коментар для мене це круто.
Йо-йо-йо-йо-йо-йо, будь ласка, пройдися.
Це другий?
Так.
Другий ти не пройдеш.
Що? Я сімдесят чотири, а в мене момент тридцять чотири.
А ти перший пройшов?
А?
Молодець.
Ну, тепер ще всі зможуть.
Не всі.
Чи не всі? Я коли зразу закачав і пройшов перший.
Вибачте. М! Та що? Та що?
Ну, це і підписчики, все вообще.
Що вообще?
Виходить Діма, чи ти вийдеш? Тато казав, що ти не вийдеш.